Захист і репертуар. Чекай Анджеліну злет. Мрія манлива блищить діамантом. Іди до мети, не розмінюй таланту. Анджеліна, балерина, сцена кличе тебе. Анджеліна, балерина. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Анджеліна Балерина. Нові кроки. Свято танцювальних солодощів. Автори ідеї Кетрін Холаберт і Хелен Крейг.
Я Анджеліна Балерина. І сьогодні Вікі поділиться своєю грандіозною ідеєю. Цікаво, про що?
Це буде просто надзвичайно. Справді, вам сподобається.
Що сподобається Вікі?
Свято танцювальних солодощів.
А?
Карнавальних солоплащів? Що це?
Ласощів, Ейджею. Я хочу, щоб усі спекли кекси, бісквіти, булочки і вафлі. Хто що любить. Я люблю кекси.
А я торт.
Моя мама класно пече.
Народ, спокійно. Кулінарія – це початок мого задуму. Усе куди цікавіше. Вам треба виконати танець, що ілюструє ласощі.
А?
Тобто має бути танець із кексом, так? Саме так, Алісо.
Прикольно! Я зроблю персиковий пиріг перевертень. <laughs> А ти вже придумав хореографію для танцю перевертня? Хіп-хоп, стійка. Ого. Я танцюватиму на руках. Це мій стиль.
Я придумала, що виконуватиму.
Що?
Ось, вгадай. Танець гнучкого черв'ячка? Це ж твіст! Я спечу лимонний пиріг, який називається так само. А може бути гімнастичний танець, Вікі? Звичайно, Алісо. Тобі не просто буде знайти відповідну страву. Я спечу оладки і підкидатиму їх, наче вони також гімнастки.
Це розчудесна ідея, Алісо.
Розкажи свою, Анджеліно.
Я зроблю номер за мотивами Гензеля і Гретель. А темою постановки буде пряникова хатка.
Прекрасна ідея, Анджеліно. У нас вийде справді чудове свято.
Один, два, три.
Один, два, три.
Ухау! Уху!
Один, два, три. Так. Марко, що це за звук?
Я вчуся грати на кастаньєтах. До того ж, іспанські танцівниці тримають кастаньєти у руках і відбивають ритм танцю.
Хитруєш, Марко. Чому ти не тримаєш їх у руках?
Бо поки що не можу їх втримати. От я й взяв кастаньєти оркестрові.
Ніколи не бачила такого інструмента.
Конструкція дуже проста. Ця пара кастаньєт прикріплена до дерев'яної підставки. Дивись, відбивати ритм просто, тож у всіх вийде.
Один і два, три.
Уі! <laughs> Так.
Один, два, три.
Уі! Так.
Так, пліє. Добре. Залишилося спекти пряникову хатинку, і я готова до свята танцювальних солодощів. Додати яйця до суміші цукру і борошна. Збити до стану повітряної піни.
А що за тортик ти печеш, Анджеліно?
Це буде пряникова хатка, що доповнить танець.
Хіба Гензель і Гретель жили у пряниковій хатинці?
Твоя правда, Полі. У тій хатинці жила підступна чаклунка. Дітям вдалося її перехитрити і вибратись.
Усе ясно. Святковий танець гармонує зі святковим тортом.
Що тут у нас? Я додала яйця.
Футбольний кекс поєднується із футбольним танцем. Правильно, Анджеліно? А різдвяні тістечка доповнюються різдвяним танцем.
Мам, мій пиріг вже можна ставити в духовку.
Почекай, Анджеліно, вже недовго.
Хоч би вийшов.
Анджеліно, виймаймо пиріг. Обережно, гаряче.
Отакої. Як зробити будиночок із перепеченого коржа?
От лихо. Пробач, Анджеліно.
Що ж я демонструватиму?
Сходи поки що поспілкуйся з друзями, а я спробую зрозуміти, що пішло не так.
Добре, мам.
Бом-бода бом-бомч. Бом-бода бом-бомч. Бом-бода отак.
Ей, Джею! Можна виступити з тобою разом?
Чому б ні?
Дякую, Ейджею. О, о, о,
Не вбік, Анджеліно. Вперед.
Виходить тільки вбік. О, о. Хтось бачив бездарніший танець. Мій пиріг не вдався. Можна я подивлюся? Може, у мене з'явиться нова ідея для постановки?
Звичайно, приєднуйся до мене. Ти вже щось придумала?
Я спечу малиновий рулет і робитиму перекиди.
Обережно, Анджеліно!
Ой! О, о, тут був сендвіч.
О, не слід було лишати пакунок на сцені.
Мені так шкода, Алісо. Ах, сьогодні усе шкереберть. Навряд чи я виступлю з нормальним номером. Ох, це просто глухий кут.
А де ростуть апельсини? О! Що це за напис?
Це наклейка постачальника. Апельсини з Іспанії. Що це там таке? А, А! Іспанські апельсини. Іспанський танець. Мам, а у тебе є рецепт випічки з іспанськими апельсинами? Так, от він. Апельсиновий торт. Мам, допоможеш із випічкою, доки я розучуватиму танець?
Звичайно, Анджеліна. Щасти.
Дякую. Марко! Умієш відбивати на кастаньєтах ритм фламенко?
Звичайно. Але фламенко непростий танцювальний жанр.
Я знаю, але думаю, міс Мімі покаже кілька нескладних па.
Хлоп, випад, за каблук.
<laughs> Хлоп, випад і туп.
Молодець. А тепер навпаки.
Хлоп, випад і туп. О, неперевершено!
Ми спекли торт, Анджеліно!
О, мамо, ти просто диво. У мене є все, що потрібно. Оле!
Супер!
Молодець! Надзвичайно!
Надзвичайно!
Моя постановка сподобалась. Попри все.